Чи навпаки, якийсь заступників, який підсилює міського голову. Тобто ці зв'язки можуть бути посилюючими і послаблюючими. Вся система існує в парадигмі. Тобто правила між елементами існує зв'язки, і ці зв'язки діють за правилами. Тобто є у нас елемент, є зв'язок, підсилюючий чи послаблюючий, є правила, за якими діють ці зв'язки, і є парадигма, тобто то, в чому ми існуємо. Тобто найкраще, тобто найлегше, точніше, змінити в системі елемент. Ну, тобто у нас був один президент, став інший. Змінилися від цього зв'язки? Ну, які зв'язки змінилися? Правила змінилися? Ні. Парадигма змінилася? Майже ніколи. Тобто найлегше змінити елемент. Потім після цього важче змінити зв'язок. Після зв'язку найважче змінити правила, за якими діють ці елементи, за цими зв'язками. І найважче змінити парадигму, в якій існують ці всі елементи чи вся ця система. Тобто деякі люди досі вже немає 30 років як Радянського Союзу, а вони живуть в парадигмі Радянського Союзу. Ну я повинен піти з роботи і щось взяти з собою додому. Тобто день пройшов погано, якщо я щось не встигну на роботі, якусь гайку чи болта, чи щось не приніс собі додому. Ці парадигми існувала в Радянському Союзі. Якщо там чоловік чоловіку друг, знаєте, при тому там чоловік чоловіку враг. І таке інше. Тобто від самого легкого елементу до самого важчого парадигми. Це стосується і системи управління містами, територіями, країнами. Це стосується і будь-чого, вашої сім'ї. Ваша сім'я – це теж система. І тобто зараз найважче нам змінити парадигму. Звичайно, не можна недооцінювати роль особистості в історії. Тобто є деякі видатні елементи, які могли змінювати хід історії. Ми знаємо таких людей. Там, не знаю, Людовік XIV, Наполеон Бонапарт, Путін. Путін – це теж елемент, який зміг змінити і підлаштувати по себе парадигму цієї країни, всієї, де вони воюють з українцями, тому що захищають свою державу. Не вбивають поряд людей, які знаходяться, а захищають свою державу. Тобто, якщо ви спитаєте росіян, що вони роблять в Україні, більшість з них скаже, що вони захищають батьківщину. Ті вбивці, які прийшли, терористи, які прийшли на нашу землю вбивати і запускати ракети. Немає великого Путіна, який там приходить там і щось робить. Тобто він, насправді, роль особистості в історії людства важко переоцінити. При цьому, що ці люди – це все ж таки елементи системи. Таким чином, якщо ми кажемо про зміну парадигми, то ми повинні розуміти, що треба йти від найлегшого, від зміни елементів, в напрямку найважчого, зміни всієї парадигми. І тому, якщо ми не можемо змінити одразу парадигму, ми повинні змінювати зв'язки і правила. Правила в нашій країні – це антикорупційне законодавство. Зв'язки – це якраз будівництво цієї системи, співпраця елементів в цій системі за цими законами. Тобто, фактично ми бачимо, що сьогодні в Україні є корупція? Є. Вона була тут? Вона була. Ми погоджуємося з тим, що вона буде.
Так.
Погоджуємося з тим, що вона буде, але наша задача її зменшити. Чому? Тому що я завжди кажу, що парадигма нашого існування людського, вона дуже важко змінюється, але ми всі з вами, хто з вас християнин? Підніміть руку, будь ласка. Хто з вас християнин? Ну, я, наприклад, римокатолик. Да? Хтось такий православний, якісь протестанти є. Є свідки Єгови. Ну, це не важливо, насправді це не важливо. Чому я кажу? Тому що коли ви, християни, молитесь Богу, ви читаєте молитву, перша, яка саме головна молитва християнства? Отче наш. І там є така строчка. Не веди нас у спокусу, але збав нас від лукавого. Що це означає? Що людина постійно підвержена спокусі. Будь-яка людина. Тобто лише деякі індивіди можуть протистояти цій спокусі. Але кожен з вас, маючи спокусу, скоріше за все на неї піддасться. То зміна правил в системі і зв'язків пов'язана з тим, щоб цю спокусу мінімалізувати. Ось така ситуація. Тобто, наприклад, я, наприклад, чоловік, здоровий чоловік, мужчина, який працює в колективі. У мене є правило, я, наприклад, не працюю, не наймаю на роботу тих жінок, які мені подобаються як жінки. Смішно, так? Ха-ха. Ну, типу, от є там жінки, які там мені там подобаються, там з блакитними очима, там блондинки, і щось таке. От я працюю, я роблю так, щоб це, перше, не відволікало мене від роботи, по-друге, щоб я не піддавався спокусі. Студенти, коли мене питають, що найважче в вашій роботі, я кажу, щоденна боротьба зі спокусою. Що це означає? Що в мене, як міського голови, від рішення прийняття деяких рішень залежить від того, що щось я додатково отримую собі особисто, або моїм людям, або моїй родині, або комусь ще.
І ми це бачимо, що, в принципі, якщо просто транспонувати ці історію зі спокусами на нашу державу, то ви побачите, що люди, які мали спокусу щось отримати від своєї посади, від своєї роботи, вони, коли розкриваються всі корупційні зв'язки і так далі, кейси, то це просто стосується спокуси. Тобто людина, яка мала можливість прийняти рішення на вигоду собі чи своїм близьким людям, вона і прийняла це рішення. І виявилося, що це називається корупція. Тобто спокуса з корупцією – це майже одне те саме. Ну, базово, скажімо так. Я намагаюся вам так пояснити, щоб це було зрозуміло. То що означає, як потрібно змінювати ці системи? Таким чином, щоб та людина, яка приймає рішення, щоб її особисте благо не було на порядку денному в неї під час прийняття рішення. Тобто, коли вона каже, ми робимо так, щоб не було мінімальна кількість особистої вигоди. Ми можемо казати, що вигоди є різні. Є фінансова вигода. Можна отримати гроші, машину, там, квартиру, фінансові потоки. Є інші вигоди, є, наприклад, спокуса стати ще відомішим. Тобто людина щось робить для того, щоб стати, щоб її его наповнилося якимось додатковим плюсом. Я стану найвідомішим в Україні. І вона діє в цих інтересах. Чи впливає це на державу? Впливає. Позитивно, може позитивно, може негативно, але в більшості випадків позитивно. Що він може отримати від цього? Ну, особисто він стане, ця людина стане популярною, ще там, визнаною і так далі. Чи вплине це на якийсь, ну, негатив для держави? Ну, може вплинути, але в більшості випадків ні. Тобто це каже про мотивацію цього конкретного елементу. Якщо я дуже часто кажу, що у людей є три типи мотивації. Фінансова. Ну, людина, коли каже, що я хочу грошей. Це нормально. Коли людина приходить на роботу і каже, я хочу отримувати 50 тисяч гривень. Ви кажете, добре, будете отримувати 50. А потім вона приходить і каже, я тут попрацювала, я вже хочу 100. І ви розумієте, чи коштує ця людина її знання і її амбіції, чи вони співпадають? Співпадають, треба шукати гроші. Не співпадають, ми кажемо, до побачення, ми не можемо це забезпечити на ваш рівень знань, чи наша фірма не може цього зробити. Шукайте собі партнера. І друга мотивація – це его. Коли людина хоче стати відомою, визнаною. Тобто людина працює, вона і перша не завжди може пов'язана бути з друга не завжди з першою. Тобто людина може хоче, я хочу вигадати ліки від раку, і вони будуть називатися таблетка Сенкевича. І кожного разу в майбутніх поколіннях люди будуть приймати, дайте мені, будь ласка, таблеточку Сенкевича. Так? І вони будуть згадувати моє прізвище і знати, що ця людина вигадала ліки від раку. І я можу бути бідним і померти в бідності, але я буду знати, що моїм прізвищем, от я зробив цей винахід, і моє ім'я, ім'я моєї сім'ї стало відомим на весь світ, тому що я вигадав це. Чи пов'язано це з грошима? Не завжди. Чи пов'язано це з моїм его? Так, наприклад.
Ну і останнє – це місія. Коли людина щось робить, це може прийти і з грошами, і може прийти і перше, і друге. А може людина просто питається, навіщо я тут? Я завжди приводжу для прикладу Махатму Ганді, який казав: я той, хто зробить Індію вільною. Тобто людина, вона мала свою місію. Вона казала: я та людина, яка зробить Індію вільною. Після своєї смерті він залишив там свій халат, ці в'єтнамки, якийсь там записник там, і паличку. Більше після нього нічого не зробив. Ні машини, ні триповерховий будинок на 600 квадратних метрів, не 20 участків в Іспанії, нічогось такого. Але його ім'я залишилось навіки в історії Індії і в світовій історії людини, яка була місіонером. То що це означає? Чи важливо всім бути місіонером? Це неможливо. Важливо, але неможливо. Чи важливо, щоб всі ми з вами стали відомими на весь світ? Так, хотілося б. І до цього ми прямуємо для того, щоб кожен з вас мав можливість проявити свої максимальні якості і стати відомим в Миколаєві, в Україні, в світі. І це задача, мабуть, держави і місцевого самоврядування надавати вам такі можливості і сприяти тому, щоб ви максимально розкрили свій потенціал.